Побачити яскраві полотна, а до деяких навіть доторкнутися та відчути кольорову гамму та палітру. В картинній галереї ArtCraftOil в Довгинцівському районі відкрили експозицію робіт авторства Валерія Сосни, відомого в Україні та за її межами художника з Дніпра. Митцю по душі течія імпресіонізму, що знаходить своє відображення в роботах, причому як в кольорових, так і чорно-білих полотнах.
Я всі картини пишу по етюдах. Навіть ті, що ви бачите, такі імпровізації, це імпровізація по етюду. Тобто не з голови щось таке собі нафантазував. Ні. Етюд, пишеш етюд, по етюду, потім вже фантазуєш. Розумієте, так для мене це так приємно от, робити. Бо я тоді виїжджаю на пленер, шукаю місце, яке мене надихає, потім пишу етюд, получаю від того якесь там враження, якісь енергії і так далі. А потім приходжу до майстерні, не, може, це не зразу буде. Не там через годину, через дві, через місяць може бути. От. І потім вже перебираю свої етюди, дивлюсь, ага, о, і по настрою.
Назва виставки «Арт-джем», так би мовити, символізує незвичний стиль робіт митця Валерія Сосни. Вони як начебто яскравий джем, який видавили на полотно.
Ми відкриваємо виставку «Арт-джем». Митець Валерій Іванович Сосна, це дніпровський митець. Він народився та виріс у Дніпропетровську. Це митець, він входить до спілки українських художників. Чому «Арт-джем»? Тому що ви вже, як бачите, картини практично як видавлена краска, але це не просто виставка. Вона входить до виставки, яка була на протязі 24-го року провезена по музеям України.
Виставку робіт Валерія Сосни в галереї ArtCraftOil організували спільно з Інститутом розвитку міста. Творча співпраця триватиме активно весь поточний рік, адже в криворіжців існує значний попит на творчі події, які допомагають відволіктись від тривожної інформаційної повістки сьогодення.
Так як в інституті розвитку є відділ розвитку туризму, який безпосередньо займається і культурною складовою, ми залюбки запропонували поспівпрацювати безпосередньо як представники міста, представники влади та картинна галерея. Час від часу проводимо і екскурсії, і пані Світлана з Константином мають ряд соціальних проєктів. Ми запланували ряд екскурсій для обізнаності школярів, тому що, враховуючи ситуацію війни, до цього карантин, діти навчаються онлайн, їм не вистачає культурного розвитку. Тому це дуже круто, що у місті є така картинна галерея.
Побачити незвичні картинні етюди Валерія Сосни можна в картинній галереї ArtCraftOil в зручний для вас час. Принагідно всі відвідувачі галереї мали змогу залишити свій внесок донат до банки. Зібрані кошти спрямують на купівлю необхідних речей для криворіжців, що нині в лавах ЗСУ. Олександр Фефілатів, Едуард Лушпенко, Перший міський.